У Коломиї на польському цвинтарі отрутою оприскують бур'яни. Хімікати привезли поляки, а техніку для роботи та працівників виділила Коломийська ритуальна служба. Про таку спільну діяльність гості з-за кордону та місцеві комунальники домовилися місяць тому, коли група поляків приїжджала в Коломию прибирати могили рідних. Польські волонтери подорожують різними країнами світу, щоб віднайти поховання своїх предків. Так і до нашого краю завітали польські ентузіасти, які взялися за впорядкування цвинтарів. Організатор заходу – редактор телестудії «Вроцлав» пані Гражина Орловська-Сондей. Саме з Вроцлава цьогоріч на Україну приїхало тридцять дві групи. В Коломию спрямували двадцять п'ять чоловік. У липні впродовж двох тижнів гості з-за кордону впорядковували польський цвинтар.
I to jest pełno szkła, pełno.
Поляки розгублені, важкої праці вистачає на місяць-два, а далі природа робить своє, бур'яни знову заростають. Гості з-за кордону вирішили боротися з бур'янами кардинальніше. Запропонували коломиянам скористатися хімікатом для оприскування.
Хімічне середовище, їх треба тільки оприскати, і тоді не потрібно буде тратити свою силу на те, щоб починати з того, щоб витинати кущі і ці хащі.
Natomiast jeżeli my przyjeżdżając, mamy tylko my we własnym urlopie wypoczynkowym przyjeżdżamy, musimy.
Коломияни отримали польський хімікат. Як з'ясувалося, це препарат із групи гербіцидів «Раундап», який продається і в наших магазинах, але комунальники його ще не практикували. Завдяки системним властивостям за короткий період часу розчин потрапляє у всі життєво важливі органи рослини. Після обробітку препаратом за оптимальних погодних умов вони гинуть через сім-п'ятнадцять днів. Коломийські бур'яни оприскували й спецобладнанням, яке щойно придбала ритуальна служба.
Італійська техніка, це він коштує п'ять сімсот. Стараємося, ознакомлюємося, це перший раз ми робимо і хочемо, щоб теж і на наших кладовищах теж будемо пробувати троїти, ну, буряни, щоб оприскувати, щоб доросли ці буряни, бамбуки, це все.
Резервуар в оприскувачі розрахований на чотирнадцять літрів води. Щоправда, Ярослав заливає тільки десять. Каже, носити на собі більше не може.
Дуже хороша штука. Дуже. Набагато вигідніше, ніж таке. Ну, це, це собі залив, та й тільки треба трошки тяжкувати, але привикаємо.
Поляки дякують комунальникам за допомогу. Коломиян просять поважати пам'ять їхніх предків.
Хотіла би подякувати начальнику Михайлушку Мирону Мирославовичу і його команді. Відізвався на перший мій візит. Прохання до коломиян, особливо для, до тих, які люблять проводити час на цьому цвинтарі, щоб не рушили, не розпивали спиртні напої на цьому цвинтарі. Це місце, де покояться наші предки.
Відтепер комунальники сподіваються, що за допомогою цього препарату та нового оприскувача зможуть дати раду з бур'янами й на інших територіях.
І на польському, і на наших всіх кладовищах. І косимо, то, і збираємо, і вони ростуть за руками, за ногами. Не співаємо косити це і прибирати це все.
Галина Досин, Сергій Куриляк, Події ен те ка.